Дівчата, краще, аніж голубий, ну я вже не знаю, що можна. Подивіться, яка краса. Дві наволочки 50 на 70. Ось вони, наволочки йдуть на запах. Підковдра 2 на 2,20. Це справжня турецька бавовна, тканинка поплін і простирадло. Боже, простирадло, дуже гарний, цікавий колір, такий, знаєте, як на бетон трішечки схожий. Простирадло 2,40 на 2,60. Ось така краса. Ще раз кажу, це у нас іде тканинка поплін, Туреччина. Ось вона, моя краса. Дві наволочки 50 на 70, наволочки йдуть на запах. Ну, це дуже гарний голубий колір, і це сіре простирадло дуже до нього пасує. Подивіться, такий він незвичайний у нього принт іде. Звернути на нього увагу. Дуже гарний, такий приємний голубий колір.